Всім привіт, друзі! З вами компанія CARWELL. Ми вже знову на зв'язочку. Хочемо презентувати дуже цікавий автомобіль, який в нас є в наявності. Тільки що забрали з професійного детейлінгу, повністю помили, почистили, зробили відновлююче полірування, захистили оптику, зони під ручками, моніторчик, все підготовили як для себе. Так, залітає до нас в продаж отакий жирнючий Passat ALLTRACK двадцять першого року, чистий двадцять перший рік, по техпаспорту буде. Двохлітровий дизельний двигун на сто сорок сім кіловат на двісті коней, на повному приводі. З пробігом, друзі, сто сімдесят тисяч. Автомобіль без зауважень по кузову, по салону, без підфарбувань, без Д Т П. Гарний, чистий автомобільчик. Гляньте стан кузову. Не вм'яти, не царапини, не пошкоджень. Повна історія обслуговування на офіційному дилері Volkswagen. Всі відміточки, все є в сервісній історії, в електронній базі Volkswagen. Можете перевіряти. Зараз вам сфокусую він-код. Вибачаюсь з тої сторони. Так, фокусую він-код, щоб ви могли перевірити дану пропозицію. Стан дуже гарний. По капоту немає висічень, по бамперу також є незначні маленькі сколи, але для німецького авто це норма. А так, великих сколів немає, що по бамперу, що по капоту. Так, по комплектації у нас самі максимальні фари I Q Light з переключанням ближнього, дальнього та вирізання зустрічних, зустрічного транспорту. Фари у нас вже захищені, в бронеплівочці, також туманки захищені. Ми бачимо триста шістдесят парковочка, легкосплавні диски ер вісімнадцять на новій літній гумі Bridgestone. Резина у нас двадцять четвертого року. Лобове скло без сколів, без тріщин.
Присутній хром-пакет. Ми маємо безключовий доступ на всі чотири двері. Зони під ручками у нас в плівочці. Отакий, друзі, у нас жирнючий салон на чорній стелі, на шкірі. Шкіра у нас напа з продувочками, з електрорегулюванням, з пам'яттю, з перфорацією. Гляньте стан сидінь. Сидіння водія в ідеальному стані, без реставрувань, все гарненько. Накладочки на пороги, накладочки на педалі. Стан порогів також без потертостей. Шкіряне мультикермо також в ідеальному стані з вставочками перфорації, скошене, в стилі ALLTRACK. Ми бачимо підігрів керма, віртуальна панель приладів, атмосферні підсвіточки салону, що в торпеді, що в дверних картах, карбонові вставки, асистент сліпих зон. По асистентах вона у нас максимальна, зеркала гріються, складаються, чотири склопідіймачі, повний склопакет, присутні пелюстки, Discovery Pro, сама максимальна навішка, з CarPlay з Android Auto, трьохзонна кліма, сенсорна, з підігрівами, з вентиляцією, присутнє Webasto, заводиться з кнопки, ді сі сі підвіска, шість режимів руху. Так, камера заднього огляду, автохол, електроручничок, пульт до Webasto. Е, на жаль, один ключик у нас в наявності до авто. Приїхав з аукціону один ключик. Автомобіль купувався на лізинговому аукціоні в Німеччині. Бездротова зарядочка, безрамочне зеркало. Так, друзі, по асистентах. Покажу, що у нас по асистентах. Асистенти у нас всі можливі. Автоматичне ближнє, дальнє. Підлокітничок в гарному стані. В авто не палили, посторонніх запахів немає. Задній ряд сидінь у нас також в гарному збереженому стані. Задня оптика у нас лед з динамічними показниками повороту, електропривід багажнику, електрофоркопчик.
Стан <clears throat> ззаді у нас все без потертостей, пластик в відмінному стані. Сидіння пасажира також в гарному стані, з продувочками, з електрорегулюванням, бардачок із охолодженням, сервіски, виписки, все є з офіційного дилера Volkswagen. Наголошу, у нас вона чистий двадцять перший рік, як у нас люблять люди писати в авторі двадцять перший, а по факту він двадцятий. Ні, тут чистий двадцять перший рік, розмитий на двадцять перший, сертифікат в наявності, антифріз в нормі, бірочки. Остання заміна масла була на сто шістдесят дев'ять тисяч. Все б'ється по офіційній базі. Ще раз фокусую він-код. Під капотом у нас все в оригіналі, жоден болтик не крутився, не знімався. Фари у нас також оригінал. нуль дев'яте нуль четверте двадцять перший рік. Тут також нуль п'яте нуль четверте двадцять перший рік. Демпфер не стукає на холодну. Отакий у нас апаратик в наявності. Так, остання перевірочка лакофарбового покриття. Поїхали. Так, стіючку пробіжимось. Погано десь приклав. Так, дах.
В пройомі у нас також все норм. Друзі, авто знаходиться у нас в місті Луцьку. Автопарковочка CarWell. Готові до любих перевірочок. Можемо їхати на офіційний дилер. Взагалі без питань. Можете брати своїх незалежних експертів. Відкриті до любих діалогів. Авто в рідній фарбі, в гарному збереженому стані, на хорошій комплектації. Кого зацікавив даний автомобіль, дзвоніть, пишіть. Відповімо, відповімо вам на всі ваші запитання. А кому чесні перевірені авто, звертайтеся, друзі, в компанію CarWell. Всім гарного дня!